Друзі, всім привіт! Я маю рецепт дуже смачних та запашних оливок до вина. Вони готуються швидко і ви будете просто в захваті. І якщо вам не складно, підтримайте це відео вподобайкою.
Тож, друзі, в цьому рецепті дуже мінімальна кількість інгредієнтів. Все дуже просто. Часник та кріп, сир фета, оливкова олія та оливки без кісточки.
Для початку підготуємо запашну основу. Для цього дрібно нашаткуємо кріп та перекладемо його в окремий контейнер. Далі беремо декілька зубчиків часнику, чавимо та також відправляємо до контейнера. Ось погляньте, як це виглядає. І все це діло заправляємо оливковою олією. Далі беремо сир фета та трохи масажуємо його. Після масажу перекладаємо його обережно в кондитерський мішок, але підійде і звичайний пакет. Скручуємо його та надрізаємо на потрібний розмір.
Друзі, і ось тепер переходимо до самого цікавого. Нам потрібно з допомогою кондитерського мішка начинити кожну оливочку. Робота кропітка, але це весело.
Безхитрісними рухами начиняємо кожну нашу оливку. Якщо ви будете все робити як на відео, то у вас точно вийде. Ось погляньте, як це має виглядати.
Друзі, і залишилось саме просте. Взяти контейнер, накрити кришкою і добряче погамселити, щоб все там ретельно перемішалося. Наші оливки насичилися ароматом часнику та кріпу. І буде смакота. Ось так.
В кінці ваші оливки матимуть ось такий вигляд, а пахнуть вони просто неймовірно. Ось такі сьогодні у нас вийшли запашні оливки. А якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. А на сьогодні це все. Па-па!